Молитва батьків за померлу дитину. Господи Ісусе Христе, Боже наш, владико життя і смерти, утішителю скорботних, із засмученим і зворушеним серцем удаюся до Тебе і молюся Тобі. Пом'яни, Господи, у царстві Твоїм спочилого раба Твого, дитину мою, і сотвори йому вічну пам'ять. Ти, владико життя і смерті, дарував мені цю дитину. Твоїй же добрій і премудрій волі угодно було і взяти її від мене. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Господи. Благаю Тебе, судде неба і землі, з безмежної любови Твоєї до нас, грішних. Прости спочилій дитині моїй всі гріхи її, вільні і невільні, які заподіяла словом, ділом чи думкою, свідомо чи несвідомо. Прости, милостивий, наші батьківські провини, нехай не залишаються вони на дітях наших. Знаю, що багато грішили ми перед Тобою, багато чого не дотримали, не вчинили, як Ти заповідав нам. Коли ж дитина наша, що померла з нашої чи зі своєї провини, служила більше світові цьому і тілу своєму, а не Тобі, Господу і Богу. Коли полюбила вона принади світу цього більше, ніж слово Твоє та заповіді Твої, коли вона, віддавшись насолоді життєвій, а не жалю за гріхи свої, в нестримності занедбала поміркованість, піст і молитву. Щиро благаю Тебе, прости, премилосердний Отче, дитині моїй усі ці провини її. Прости і полегши, коли й інше зло вчинила вона в цьому житті. Христе Ісусе, Ти воскресив дочку Яїрову за віру і молитву батька її. Ти зцілив дочку жінки Хананеянки за віру та благання матері її. Вислухай і мою молитву, не відкинь і мої благання за дитину мою. Прости, Господи, прости всі гріхи її та, простивши й очистивши душу її, визволи з муки вічної і всели її з усіма святими Твоїми, що від віку Тобі догодили, там, де нема ні недуги, ні скорботи, ані зітхання, але вічне життя. Бо нема людини, що жила б і не згрішила, Ти один без гріха. Коли будеш судити світ, нехай почує дитина моя найголосніший голос твій. Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, приготоване вам від сотворення світу. Бо ти Отець милости і щедрот, ти життя і воскресіння, і тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.